Вау, як можна класно підлаштуватися і одразу в автомобілі зробити для вас швидку розпаковку, тому що одразу по ходу справ буду все віддавати для клієнтів. Так, обов'язково перевірила посилку на відділення Нової пошти. Тепер це вже є мій must-have і моя правильна звичка, я б назвала. Так, як завжди, в нас ось така якісна пупирка. Так, Саша там трішки зайнятий. Далі накладна, накладна, як завжди, без цін. Далі замовила зубні щітки для нас додому. Ну, напевно, це буде зубна щітка для мене і для Ані. Саша, тобі треба зубна щітка? Да? Значить, буде все ж таки для мене і для Саші. Потім замовила дуже-дуже багато тушей для вій. На них була чудова акція, знижка при купівлі двох. Тому ось 4. Тобто купуєш одну, друга в подарунок. Далі. Одна із них буде йти для клієнта, а решту я буду дарувати в якості презента для своїх рідних, близьких, тому що я знаю, нам, дівчаткам, туш потрібна завжди. А якщо її не відкривати, вона зберігається чудово, і от коли вже дійсно-дійсно потрібно, то це просто як знахідка стає. Далі замовили повторно в мене кульковий дезодорант. Артикул не скажу, тому що зараз це дуже-дуже незручно. Також хочу його одразу віддати, не затягувати з цим процесом. Повторно замовили BB-крем, також клієнтка в захваті від нього. Ми взяли відтінок Medium 03, цей відтінок для неї ідеальний. На знижку, щось там за символічних 30 чи 50 гривень, точно не пам'ятаю, взяла собі шампунь для волосся з екстрактом часнику. Мені сподобалося, як він вимиває волосся. Мені сподобалася ось та легкість, і він також не викликає в мене подразнень у вигляді лупи. Все чудово. Була чудова акція на набір олива, тому взяли ось таке милко. Саш, я думала, якщо що, щоб ти цим милком мився, бо ти гель швидше використовуєш для душа. То я взяла таку тобі зелененьку оливку. І також для Саші взяла ось цей крем для рук, тому що від роботи в нього дуже сохне шкіра рук. А ці крема, вони от чудово будуть заживляти і доглядати, і плюс приємний аромат. Все так, дуже швидко, ось так, в 3 хвилини я вклалася в розпаковку.
Чітко, ясно, лаконічно. В 35 бонусних балів я вписалася по акції. За рахунок цього мені дали додаткову знижку на шампунь, безкоштовна доставка, тому що замовлення було понад 800 гривень. От, і все одразу зараз по ходу справи роздаю для своїх клієнтів і готуємося до свят. Вже через один день буде свято Миколая, і це означає, що в Україні починаються різдвяні свята.